Одно вікно, друге вікно, третє вікно, металопластиковий балкон, все металопластикове. І двері вон виломали. Дома була, якраз дома. Воно як почало валитися, я не поняла, що це таке. Я думала, що це тільки в нас, по моєму балкону вдарив. Я не думала, що це на весь дом таке. Ну тут, мені здається, саме хуже. От іменно цей стояк, що в нас саме хуже. Я не могла ключом, я чуть-чуть повертаю, а воно не відкриває до кінця. То мені виломали двері, бо я сиділа, горіло на балконі, я тушила, я задихалася тут, ви розумієте? І ще двері закриті, не могла вийти.
Оця сторона, ці балкони, ця і Боже, воно так, да, воно так горіло, що ужас.
Перші два під'їзди.
А там, видно, провода, ну, обірвало. То таке було враження, що фосфорні бомби горять. Такі двері, тільки двері, що повибивало дуже сильно. Пожарка приїхала, почала тушити. І ми вже були так і на вулиці всі. Отам. Неждано, негадано, бачите, які тварюки. І все. І людям біда. Що? Нам душе, а там всі квартири, батареї, все людям знищило, все геть. Оці, що дерева, що нас спасли, що в нас тут оці дерева, що він зачепився, чи хвороба його знає, що він той шахед зробив.
Лунав вибух, ми спали і почули, і хотіли швидко вийти з будинку, двері заклинило, не можна було, ми через вікно вилазили. Проживаю з сином годік, хлопчик.
І ви з сином однорічним через вікно?
Тут розгорнутий оперативний штаб з надзвичайних ситуацій. Тут приймаємо людей заяви. Створена відповідна комісія, яка виходить на місце і визначає об'єми і пошкодження зруйнованого майна. На теперішній час вже працюють на місці події благодійні організації, такі як Червоний Хрест, Пролісок. Вже зараз будуть проводитись роботи з плівкою обшиватись вікна, ДСП і все інше, все необхідне. Людей приймається заява, вони будуть реєструватися на порталі пошкодженого майна і від держави, звісно, буде компенсація.